Так, друзі, <laughs> я думаю, це буде останній тест-драйв для цього обігрівача. Випробування водою. Вогнем було, <laughs> водою не було. Тому зараз це буде так, обігрівач Моршинська, сильно газована. Це, звичайно, ніяка ні реклама, нічого не подумайте. Друзі, ну що, починаємо випробування водою. Нічого не відбувається поки що. Прикинь, нічого не відбувається. Ой. <laughs> Ну, тобто, зрозуміло, якщо на нього взяти відро води і вилити, то дещо замкнеться. Звичайний електрообігрівач. Незвичайний, незломний. Але, ну, в принципі, якщо в такому положенні все заливати водою, то змінюється тільки ковер. <laughs> І все. Так. Так, друзі, тобто ставимо його на місце. Бачимо, скільки виливається з нього води. Після випробування водою, бачимо, тут видно ще каплі на ньому по всьому. Вода та сама, нічого не міняли, без ніяких установочок. Так, заміряємо температуру. Тобто, дивіться, ну майже під 300 градусів так само все гріється. Навіть трішки краще почало гріти. <laughs> І є одна ще геніальна ідея, тобто, якщо ми не можемо його вбити водою, <laughs> ми вб'ємо його чимось іншим.